Понеділок, 18 вересня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Неспокійні ніч та ранок на Дніпропетровщині. Над областю протиповітряна оборона збила дві крилаті ракети. Також ворог обстріляв Нікопольщину з важкої артилерії. Цілив по райцентру, Мирівській та Марганецькій громадах. Росіяни пошкодили комунальне підприємство та 6 приватних будинків. Наслідки атак з'ясовують рятувальники. Люди не постраждали. Вночі окупанти обстріляли Херсонщину, атакували обласний центр. Там загинув чоловік, ще один житель поранений. Вдарили і по Білозерівській громаді. Ворог поцілив у приватний будинок. Несумісні з життям травми отримала жінка, а її чоловік у стані середньої тяжкості. Гатив ворог і по інфраструктурі Одещини. А на Хмельниччині уламки збитих ракет впали на територію підприємства, пошкодили залізничну колію. Постраждалих немає. Загалом по Україні росіяни випустили 17 крилатих ракет та 24 дрони.
Російські окупанти завдали масованого ракетно-авіаційного удару із застосуванням крилатих ракет та ударних БПЛА по цивільній інфраструктурі Одещини. Нашими захисниками було знищено 18 ударних дронів типу «Шахед» та 17 крилатих ракет.
ЗСУ остаточно звільнили Кліщіївку, що на Донеччині. Про це повідомили в Генштабі. Відтак українські війська отримали плацдарм для подальшого наступу та звільнення наших територій.
Звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити знову. Працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено.
Лежала без свідомості біля власної квартири. На житловому масиві Парус врятували жінку з палаючої багатоповерхівки. В її оселі на 9-му поверсі загорівся балкон, вогонь миттю поширився всередину житла. Непритомну власницю з опіками та отруєнням продуктами горіння ушпиталили. Займання ліквідували швидко, загиблих немає.
Без російських топонімів у Новомосковську вже майже рік обирають нову назву місту. Утім, перейменування дається нелегко. Тривають довгі дискусії та суперечки між жителями, істориками та місцевою владою. На якій назві планують зупинитися, дізнавалась наша кореспондентка Альбіна Гриненко.
Все московское, все советское. Я бы такой, что избавиться. А название дать какое-то старо, ну, я не знаю, что-то из того, что было там при основании города.
Воно завжди називалось Новомосковськом, воно і залишиться Новомосковськом. Як його будуть називати, це, ну, це безпреділ, якщо чесно.
Мені, в принципі, все одно. Аби тільки в безпеці була я і моя дитина.
Баталії щодо перейменування міста Новомосковськ тривають вже майже рік. Усе, аби позбутися топоніму, який штучно нав'язала нам Російська імперія. Варіантів вже з новими назвами безліч. Самарчик, Новоселиця, Самар, Січеслав. Нині це топ назв, які пропонують жителі Новомосковська. Історики ж схильні, аби місто мало саму першу назву – Самар.
Ми не маємо шукати ще якоїсь нової назви. Ми маємо повернути ту стару назву, яка у нас була відібрана. І фактично відібрана дійсно тим самим ворогом, з яким ми воюємо сьогодні.
За повернення місту історичної назви й Ірина, бо ж вважає, це єдиний вихід позбутися топоніму та повернути нашу спадщину.
Я в інтернеті читала, в Фейсбуці були такі деякі спори, деякі були такі роздуми. Самарь, вона була така назва, тут була така Січ ще з запорізьких часів. Тому я вважаю, що близько до цього періоду треба вибрати назву, яка відповідає історичним даним.
У міській владі кажуть, обирати нову назву все одно доведеться. Утім, якщо це проігнорувати, Верховна Рада сама обере топонім. Серед варіантів Січеслав. Утім, така назва історично пов'язана з містом Дніпро.
Важко проходить це питання, тому що важко багатьом сприйняти необхідність зараз, взагалі в цей період, займатися саме перейменуванням. Є багато маніпуляцій щодо цього. Наприклад, намагаються, ну, так би мовити, розказати людям, що це потягне за собою витрати громадян на зміну документів, що це там, ну, інші якісь негативні наслідки може для них особисто мати.
Нову назву планують затвердити вже до кінця листопада, бо за законом про деколонізацію топонімів передбачено перейменування вже у цьому році.
Це необхідно зробити. Вибрати назву, яка відповідає історії, це головне. Бо російська влада і радянська влада усілякими способами цілком і повністю знищувала історію України.
Русифіковувала людей поколіннями, переселяла і всіляко намагалася знищити українців як націю.
Альбіна Гриненко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Шкільні роки в евакуації. Понад 70 дітей з Нікополя вже другий рік живуть в одному із санаторіїв Дніпропетровщини. Усі вони з родин співробітників «Інтерпайп». Як тільки почалися обстріли, компанія одразу запропонувала евакуювати жінок та дітей до більш безпечного району області. Цьогоріч учні пішли на навчання до місцевої школи, аби бути, як зазвичай, у класах за партами. Про маленьких нікопольців з недитячими мріями Катерина Нічик далі.
Були вимушені втекти, так сказати, бо в Нікополі було залишатися вже неможливо. Ну, реально вже було дуже страшно.
Так, день, коли довелося покинути рідний Нікополь, згадує пані Ксенія. Виїхати допомогла компанія «Інтерпайп». Як тільки ворог почав гатити по місту артилерією, підприємство організувало евакуацію родин своїх співробітників, а саме жінок та дітей. Також забезпечило їм подальше проживання. Кімнати у прихистку, каже Ксенія, невеликі, втім гостинні, кожна на 2-3 особи. У санаторії жінка живе разом із двома дітьми. Втім, ділиться, за рік проживання тут рідними стали всі.
Ми дивимося всі за всіми дітьми, бо всі рідні, йдеш по коридору там: "Женя, ти на уроки пішов? Я йду там, тут, ну, як-то тут большая, велика, велика родина, така комуна.
Аби всі діти мали змогу соціалізуватися, щодня у санаторії організовують дозвілля, влаштовують спартакіади, конкурси, естафети, розвиваючі заняття для дошкільнят, танці та арт-терапію.
Паровоз. У меня будет по стене паровоз ездить.
Усе це організували коштом компанії, а ще триразове харчування. Цьогоріч частина дітей вирішила навчатися очно у місцевій школі, аби спілкуватися з однолітками. Старшим класам тимчасово проводять уроки дистанційно.
Мы только начали недавно учиться, перешли в новую школу. Все хорошо.
А от першачки вже стали до офлайн занять. Серед них Славко. Вже більше року разом із бабусею та старшим братом живе в евакуації у більш спокійному районі області. Школяр каже, заняття вже полюбив.
Потому что я первое место только занимаю. И могу и второе иногда.
Найбільше, розповідає Славко, полюбляє фізкультуру та математику. Встиг завести і нових друзів. Втім, каже, дуже сумує за тими, хто лишився в Нікополі. Тужить за матусею та рідним містом. Тож найбільша мрія маленького хлопчика зовсім не дитяча.
Я хочу, чтобы война закончилась, и что жили бабушки, дедушки, мамы, там все жили в мире, что не умирали никогда.
У компанії «Інтерпайп» кажуть, всім необхідним своїх співробітників, евакуйованих нікопольців, будуть забезпечувати, допоки буде потреба. Аби у такий скрутний час батьки мали змогу працювати та не турбуватися за безпеку своїх дітей. Дорослі ж та малеча, попри щоденні загрози та обстріли, вірять, зовсім скоро обов'язково повернуться до рідного мирного Нікополя, своїх шкіл та повсякденних домашніх справ. Катерина Нічок та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Світовий рекорд та золота медаль. Дніпрянка Ярослава Магучих здобула першість у фіналі діамантової ліги. Легкоатлетка взяла планку у 2 метри 3 сантиметри. Це найкращий результат сезону. Для спортсменки це вже друга перемога поспіль. Цьогоріч дівчина ще виграла чемпіонат світу у Будапешті. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і побачимось вже у наступних випусках новин.